Привіт! Топ айтішних слів, частина 2. Перше слово заасайнити. Присвоїти, приписати. Присвоїти комусь якусь задачу або завдання. Друге слово скедюлити, тобто планувати. Планувати що-небудь, складати план чогось. Наступне слово ранити, запускати. Запускати в роботу написаний програмний код. Ще одне слово мержити, з'єднувати, зливати. Тобто об'єднувати або зливати нову частину програмного коду з основним кодом. Ще одне слово дебажити, відлагоджувати, знехиблювати, усувати хиби. Наступне слово debugging – процес пошуку та зменшення числа помилок. Наступне слово інвестігейтити – дізнаватись, вивчати, досліджувати що-небудь, аби виявити й дослідити факти та встановити істину. Якщо це відео було для вас корисним, ставте мені лайк та підписуйтесь на наш канал.